Так, друзі, є у нас ще кіт Семен, і сьогодні до нього теж Disugual попала класна консерва, будемо пробувати. Семен у нас гурман, да, Семен? Клас, тобі вже цікаво, що там. Мені теж цікаво, давай зараз відкриємо. Ось така консервочка у нас. Клас, да? Клас. Зараз будемо насипати. Все, Семен вже не може терпіти. Це паштет з качкою у нас, да? Дуже смачний, дуже смачний. Дуже смачний. Да, подобається котику. А Семен у нас, він гурман. Він все подряд не буде їсти. Клас. Круті нові консерви. Італійська якість, прям високий вміст м'яса. Те, що потрібно, якщо любите своїх тваринок домашніх.